Вітаю всіх присутніх! Сьогодні ми з вами виготовимо вербову гілочку, але не просту, а екологічну, з матеріалів, які є майже в кожного вдома. Ось така гілочка у нас з вами вийде з найпростіших матеріалів, які ви можете використати для виготовлення ось такого декоративного виробу. Для виготовлення такої гілочки нам з вами знадобляться дерев'яні або бамбукові шпажки різної довжини, в залежності, яку гілочку ви хочете виконати. Далі, основний матеріал – ватяні палички, тейп-стрічка для фіксації наших е, паличок на основі різного кольору, звичайно, ножиці, ну і декоративні стрічки для оздоблення нашого виробу. Для того, щоб підготувати ватні палички для нашого виробу, для виготовлення виробу, нам необхідно їх поділити. В мене вони вже є ось в такому вигляді, нарізані, і ми розпочинаємо їх поєднувати разом з нашою шпажкою. Інструменти і матеріали підготовані. Ми беремо з вами шпажечку і починаємо приєднувати ватні палички. Дуже часто, якщо ватні палички у вас на пластиковій основі, тут є отвір, тому верхню паличку ви можете просто наштрикнути на е, вашу шпажку. Так як у мене палички дерев'яні, я буду просто зверху цю паличку примотувати до шпажки. Ось таким чином. Беремо тейп-стрічку або коричневу, або зелену. Я використовую коричневу, бо вона найбільш наближена до справжнього кольору гілочки. І ось таким способом, трошечки роблячи нахил цієї стрічечки, щоб вона щільно прилягала до основи, виконую обмотування. Наша гілочка готова. Ми з вами виготовили і можемо зробити композицію. Ну і, звичайно, рекомендовано використати декоративні стрічки для того, щоб прикрасити наш виріб. У мене є стрічки ось такого кольору, я буду використовувати саме їх, і ці кольори дуже гарно дивляться на такій нейтральній основі, і я зроблю декор саме такими стрічками. Тож, ми з вами маємо зафіксувати наші гілочки за допомогою ось цих стрічок і зробити ось таку прикрасу до вербної неділі. До речі, чудово буде виглядати як прикраса до великоднього кошика або до вашої великодньої композиції. Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам сподобався такий виріб і у вас буде бажання і можливість виготовити його самостійно.